Найдорожчі у світі чоловіки – наші батьки-захисники. З Днем козацтва вас вітаємо, міцного здоров'я усім бажаємо.
Дякуємо вам за те, що кров козацька в наших жилах. Ми боремося, бо сміливі. За те, що ніколи не станемо на коліна. Спасибі вам, захисники України.
За тепле сонечко, за вихідні, за віру у прийдешні світлі дні. Зупините нарешті ви руїни, спасибі вам, захисники України.
Сирени про тривоги нас сповіщають, відважні козаки нас захищають. Ви бережете нас від градів і міни. Спасибі вам, захисники України.
Накрив від куль ворожих, пострілів, атак. Тепер мій тато справжнісінький солдат. Він буде стояти горою, лиш би повернувся із бою, щоби спокійно ми могли вчитись, під мирним небом бігти, ходити, пісні співати і танцювати, про сирени забути, війни не знати.
А я помолюся за тата. Сьогодні велике свято, бо всі татусі України давно вже на мир заслужили.
Рідненький, зі святом тебе я вітаю. Сьогодні я тобі бажаю здоров'я міцного і мирного неба. І більше нічого нам, татку, не треба. Нехай батьки вертаються додому, у рідну оселю, до смачного столу, до чаю гарячого та пиріжків. Нехай буде побільше святкових снів.
Ви надія наша, світле майбутнє, ваші подвиги уже незабутні. Нас чекають усі переміни, дякуючи вам, захисники України.
Ми не можемо всіх слів підібрати, щоби вдячність свою розказати. Ви прийдете до нас на гостини в рідну школу захисники України.
Ви збережете нашу незалежність, бо віра в З С У сильніша за безмежність. Низький уклін від кожної дитини. Ми з вами, захисники України.
Величний цей день, воістину ваш, без гриму, фальші, без прикрас. Нехай свято нам дарує перемогу, а вам додому назавжди дорогу. Низький уклін вам від усіх школярів, від ваших любих дочок та синів. Будьте завжди поруч із нами, ви ж зоветесь нашими захисниками.